Наша батьківщина, наша ненька показала всьому світу саме завдяки нашим захисникам і захисницям, як потрібно любити свою батьківщину, як потрібно боротися за її свободу, за її незалежність, за її волю, за її гідність, за ці цінності, які є в кожного справжнього українця. Сьогодні наші Збройні сили захищають нашу землю, кожний клаптик нашої землі із повітря, із моря, і на суші, боронять кордони, боронять об'єкти і показують ворогу, де його місце. Ми боремося всіми нашими українськими потужними силами. Ми показуємо, що ми непереможні. Я переконаний, і всі ми маємо в це вірити, що ми поборемо ворога заради наших дітей, заради нашого майбутнього, заради кожного вбитого українця, українки, кожного загиблого нашого воїна ми маємо помститися. Ми ніколи не пробачимо жодного загиблого нашого побратима, і ми маємо шанувати повсякденно, повсякчасно всіх наших героїв, які віддали своє життя. Не дивлячись на те, що Орда продовжує валити на всіх, на всьому, на всій лінії фронту, ми маємо залишатися стійкими і рухатись вперед. Ми маємо віддавати належну шану кожному справжньому воїну України, гордитися тим, що поряд з нами проходять службу такі вояки. З черкащан тут мають стояти десятки тисяч, ті, які сьогодні воюють на різних напрямках на захисті нашої вітчизни. В різних бригадах, в різних з'єднаннях, в різних угрупованнях. Я переконаний, що настане той день, коли ми всі разом будемо стояти і радіти, гордитися, що ми, черкащани, ми, українці, стримали цього ворога і вигнали його з нашої землі.